Нові умови ярмарку біля кладовища. Саме з цього питання розпочалося засідання виконавчого комітету у Рівному. Спецкомбінат хоче отримати дозвіл на організацію торгівлі навпроти найбільшого кладовища у Рівному. Термін угоди комунальне підприємство пропонує у 20 років.
Основним аргументом ініціаторів є необхідність упорядкування торгівлі в зоні, яка традиційно використовується для реалізації ритуальної продукції, квітів, свічок тощо, особливо в дні масового відвідування кладовища. Запровадження офіційного ярмарку дозволить створити зручні умови для мешканців, які відвідують цвинтар, ліквідувати стихійну торгівлю, яка наразі часто здійснюється без дозвільних документів з порушенням санітарних та естетичних норм.
Члени виконкому дали дозвіл, але не на 20, а 5 років. І узгодили, що торгівля має бути лише живими квітами, свічками та іншою ритуальною продукцією. Далі низка питань на розгляді стосувалась служби у справах дітей, а саме створення патронатних сімей. А ще було й про унікальні компенсації.
Це дійсно була така спрямована допомога, оскільки ми хочемо максимально залучити, які люди проживають тут. Це допомога, оскільки вони йдуть влаштовуватися на роботу офіційно, отримують заробітну плату і фактично, приносивши документи, вони отримують повернення повністю самого ПДФО. Це така ініціатива моя була особисто, ми депутати її підтримали і, в свою чергу, були першими в Україні.
Та не все так вдається, як того хотілося. Зокрема, директор департаменту інфраструктури та благоустрою просив визнати нечинним попереднє рішення виконкому щодо встановлення автопавільйонів на зупинках громадського транспорту.
Мова йде про три павільйони попереднім рішенням, які ми дали дозвіл на їхнє встановлення. Підрядники сказали, що в них зриваються строки, які нами були мовлені на їхнє встановлення, тому прошу це рішення скасувати, оскільки ми не можемо його виконати і реалізувати.
Загалом більшість питань були соціальними, тому члени виконкому підіймали руки за все і одноголосно. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.